Над ремонтом мостів лише міркують, інші об'єкти уже ремонтують. Так, у Святошинському районі відремонтували укриття відразу у двох будинках. Тепер під час повітряних тривог місцеві мешканці зможуть спуститися у належно облаштоване приміщення і перечекати там небезпеку. Який вигляд мають ці укриття зараз і як же там наводили затишок самі святошинці, бачила наша журналістка Людмила Труфан і покаже вам.
Це будинок на Берестейському проспекті сто сорок чотири. Він знаходиться майже на окраїні міста, а це укриття, яке тут нещодавно відремонтували. Зараз воно чисте, тепле та затишне. Втім, ще півроку тому ситуація була інша.
До невпізнаваності. Тут просто було захаращено, все було сміття, було все мокро.
Олексій проживає у цьому будинку з дитинства і завжди робив так, аби сюди хотілося повертатися. Коли з'явилась потреба в ремонті укриття, звернувся до міської влади.
Зробили оштукатурення стін, зробили підлогу, зробили санвузли, каналізацію провели частково, де вона потребувала, поставили вхідні протипожежні двері.
А от самі мешканці встановили тут меблі – дивани, лавки та пуфи. Також провели безкоштовний інтернет та телебачення. А ще тут є стіл із кавою, чаєм та водою. В одній із кімнат можна побачити куточок із фотографіями, які нагадують вигляд укриття до ремонту. Вхід відкритий для всіх.
Миряться мешканці, ніхто не свариться, спускаються із, із собаками, із котами, і навіть тварини між собою не сваряться. Єдине, що сказали, що папуг залишають в клітках у ванних кімнатах.
Після побаченого ремонт в укритті захотіли мешканці сусіднього будинку за адресою проспект Берестейський, сто сорок чотири А. Тетяна живе у ньому вже двадцять чотири роки. В підвал ніколи не заходила, а коли з'явилась така потреба, була здивована його станом.
Підвал був дуже в поганому стані, якщо це можна так сказати, в жахливому стані. Тут був сморід, взагалі не можна було знаходитись, а тим паче використовувати як укриття. І я думала, що це неможливо якось виправити.
Втім, після трьох місяців після звернення місцевих мешканців укриття все ж відремонтували.
Нам зробили підвал, нам, ну, перетворили його просто на казку, тому що дійсно це як казка стала. Все новеньке, чистеньке, тепло, пахне, все добре.
Найближчим часом місцеві планують також встановити тут меблі та стіл для смаколиків. Людмила Труфан, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».